Повернемося на секунду до Лещенка. Він сказав прекрасну фразу сьогодні, що якісь кляті олігархи, значить, на якихось телеграм-каналах ставлять замовні статті, які ми знімаємо. Які ми знімаємо. Чому? Тому що ставлять на провладних телеграм-каналах, які афільовані з Офісом президента. Значить, про те, що типу не можна підвищувати ціни на вантажні перевезення. А в мене просто питання виникає, а про яких олігархів мова, якщо Офіс відзвітував, що у нас відбулася тотальна деолігархізація, і в нас олігархів вже немає, ну, крім криптоолігархів нових, оцих скоробагатьків, да? То хто ставить взагалі, значить, ці пости на телеграм-каналах, я так розумію, що це спеціально створена схема. Типу, хтось за гроші ставить, а потім за гроші знімають. І в наварі тільки телеграм-канали, да? <laughs> Тобто ці анонімні, які беруть там немаленькі суми і оцю цю чорнуху там публікують, оскільки в них, ну, є попит на неї, да? Чому б не публікувати? Так ось, всі ці от історії, вони просто характеризують так звану нинішню еліту. Ну і от, слухайте, є один дуже простий момент. Ви вже згадували, як казав колись Володимир Олександрович, що в мене там до вас є безліч питань на стадіоні, я от їм зараз вам буду задавати, що таке робити бізнес на крові. Так я так просто тільки зараз зрозумів, що таке бізнес на крові. Бо я тоді, чесно кажучи, не дуже розумів, де там бізнес і тим більше на крові. А тепер, під час повномасштабної війни, ну це очевидна історія. Якщо в нас є в Верховній Раді депутати, які голосують за ліквідацію незалежності НАБУ і САП, а до цього є знято на камеру відео, як вони гроші викидають через забор, бо їх прийшли до них з обшуком, да, і їм треба кудись ці гроші виконати. Ну от вам відповідь про бізнес на крові. І тому от всі ці історії, що ми тут обговорюємо, Чернишов, там безліч, да, от гроші, які невідомо звідки беруться. Це історії про те, що ці люди, скоріш за все, банально накрали. І тепер вони просто намагаються якби, ну, все це легалізувати і уникнути якоїсь відповідальності. А влада, в принципі, і не сильно педалює ці теми, тому що, ну, виходить так, що вони ж свої, ну, а хто ж проти своїх буде використовувати такі механізми? Ну, що там чутно, до речі, про Чернишова? Тиша. Ну, от людина зникла. Да? Ну, він начебто в Україні, я сподіваюся, принаймні, <laughs> але зникла людина. Ну, отак рік посидить, а там ще й вибори, може ще й де і вспливе. Але вспливе, звісно, не в статусі в суді, а в якомусь іншому.
Взагалі, ну це, знаєте, таке сміх крізь сльози, іншого не скажеш. Але поки ми це обговорюємо, відверто наші партнери дуже активно дивляться в цей бік і більше того, вони звертають увагу і починають писати. Останній раз, коли New York Times написав про Фламіндічів і компанію Firepoint, уряд Данії вимагає тепер після цього від України звіту, куди пішли гроші. Бо раніше вони довіряли Україні, а тепер вони кажуть: ні-ні-ні, будь ласка, повний аудит. Куди ви витратили гроші, на що б ви витратили, по якій ціні купували, чи було дешевше в той момент. Наші кажуть, не можуть дати, тому що все дуже таємниця, державна таємниця, все там секретно. А вони кажуть, почекайте, гроші ми давати можемо, а звіти отримати не можемо? Чи що відбувається? Ну от дуже цікава ситуація. Більше того, в Данії, щоб ви розуміли, вже третє ЗМІ пише про цю ситуацію, і Міністерство оборони пообіцяло найближчим часом, Міністерство оборони Данії, дати відповідь. А на запитання датських ЗМІ посольство України не дало відповіді взагалі. Ніякої. Могли б...
До речі, Політико написало, що ми 2 місяці вже звертаємося до Офісу президента за коментарями. Просто, ну, прокоментуйте якісь те. Нуль. Ну, жодної відповіді. Ну, це геніально в лапках, я вибачаюсь.
Геніально.
У нас війна, тобто нам треба мати гарний імідж, правильно ж, підтримку. Це при тому Політико, яке проукраїнську позицію завжди займало, яка писала правильні статті, там, ну, правильні з точки зору оцінки ситуації, да? Яке там допомагало Україні. Ну вже хоча б якусь формальну відповідь дасть. Тому що це, слухайте, це буде треш, якщо Міністерство оборони Данії дасть ці відповіді, потім ще з'ясується, що якісь наші ділки на цьому щось хотіли заробити, підставили там данців, а Данія країна, яка до біса просто дає Україні. Я нагадаю, що вони нам, наприклад, всі свої гаубиці віддали, які в них були. Ну, просто всі. Да, от, з армії якби всі передали Україні. Ну, тоді данське суспільство задасть питання, що взагалі відбувається. Ну, і що це якби? Тут є героїчна українська армія і є якісь незрозумілі політики, які зроблять шахер-махер. Ну, по-іншому це ж не назвеш.
Для того, щоб наші глядачі зрозуміли, як це працює, в Естонії був величезний волонтерський фонд «Слава Україні». І коли цей фонд спалили на тому, що там була схема, в якій були залучені українські громадяни, після цього волонтерство в Естонії на користь України зникло. Взагалі. Я говорив з Бабченком про це, з іншими волонтерами, вони кажуть, ну там, наприклад, є окремі бізнесмени, які дають просто принципово гроші на купівлю автівок, швидких для наших Збройних сил, але переважна більшість громадян каже, ми все знаємо. В Україні ці гроші розкрадаються, ми не будемо допомагати. І уряд, вже другий уряд, який намагається донести, що ні, це не все так загалом, це є проблема, але вона точкова і можна вирішити. Але ще раз кажу, наша влада провалює в всіх напрямках і робить тільки гірше в питанні підтримки наших партнерів України, тому що підтримка зникає. І це, до речі, зробив Володимир Олександрович разом з його оточенням. А ще цікаво, а хто ж зробив оце? Я вам зараз дещо покажу, і мені цікаво.
Знайомтесь, це класичний фейк. Я не знаю, не буду казати, мені здається, все ж таки офіс на президентський, як це працює, поясню. Спочатку підлегли Зеленського і Єрмака створили телеграм-канал, назвали його «Штаб Залужного». Звісно, що ніякого штабу немає, але віртуально він тепер є в вигляді телеграм-каналу. Ви ж уявляєте собі, так і створили канал з назвою «Штаб Залужного», «Вухи Єрмака», «Дурка Зеленського». Блін, я не знаю, хто цим креативом займається на Банковій, але роблять. Так от, наповнили ботами, приблизно 5 тисяч ботів. Трохи ідіотів є, кажуть, справжніх там, але переважно більшість ботів. А далі, ну це для імітації активності, почали наповнювати інформацію, яка їм потрібна. І вже після цього телеграм-канали-мільйонники, які працюють з Офісом президента, із яких Офіс президента може знімати деякі повідомлення, як ми знаємо, вони почали це розганяти. І далі вони кажуть, це ж не ми, це штаб Залужного повідомляє. Ну і є завжди ідіоти, які споживають цю інформацію і не розуміють, що вона не має ніякого відношення до дійсності. Ну, вони ідіоти, на них розраховано. Але мені цікаво інше. Скажіть мені, будь ласка, що в голові Зеленського і Єрмака? Через їх недолуге керування катастрофічна ситуація під Мирноградом. Все дуже важко в Покровську. На інших ділянках фронту не краще, є складні дуже моменти. Корупція досягла неймовірного рівня, зірвана мобілізація. А вони намагаються дискредитувати Залужного. І гроші на це витрачають. Ви можете мені пояснити, навіщо це робиться? Це ж так не працює, по-перше. А по-друге, ну от я поговорив з декількома політологами, мені цікаво було. Вони кажуть, від цього ефект нуль. Може ви поясните, навіщо тоді робити це?
Дивіться, з точки зору політтехнології, ефект від цього нуль. Це правда, воно не працює, тим більше, що, ну, українці трошки вміють скроліть, наприклад, свої телефони, і коли вони бачать таку новину, переходять за посиланням і бачать, що цей канал створений вчора, там, да, <laughs> вони прекрасно розуміють, що це якась там фейкова історія. Але тут є дуже банальний розрахунок. Він пов'язаний з тим, що ті люди, які відповідають, я так розумію, за чорні сірі технології, які працюють на мінусовій кампанії проти потенційних опонентів або конкурентів нинішньої влади, а вони таких конкурентів і опонентів знають, вони про них, ну, якби пишуть, хоча ці люди, наприклад, той же Залужний, жодним чином ніколи не говорив, що він іде там на вибори, да, і збирається там цим зараз займатися. В нього чітка позиція, доки війна, ми про це якби не говоримо. І вони просто відпрацьовують бюджети. От і все. Вони, значить, розказують своїм замовникам, які, до речі, не сильно добре розбираються в політтехнологіях чи взагалі всіх цих моментах, що Треба діяти на перспективу, треба діяти на випередження, треба поле, значить, підготувати. А для того, щоб підготувати поле, значить, треба його засіяти безліччю якихось там фейків. Десь воно і вистрелить, треба збільшити охоплення. Все це потребує грошей, і тому вони просто мають бюджет, і цей бюджет треба списати. От вони його списують через такі механізми. Все, тут не треба нічого іншого чекати, а замовникам говорять, що ми вже потужно стартували, ми вже підготували базу, ми, значить, готові там в будь-який момент її ще масштабувати, коли ви нам вже мільйони дасте, бо зараз, я так розумію, мова йде поки про десятки, хоча, мабуть, вже і сотні тисяч доларів, які на це витрачають, тому що ці телеграм-канали помійки, да, тим не менше мільйонні, вони беруть достатньо багато грошей за публікацію матеріалів у себе. І очевидно, що вони на цьому непогано заробляють, там в долі плюс тими, хто це розміщає. Ну, це відома схема, вона давно існує, в принципі, в Україні. Вони кажуть, що от ми готові вже переходити потім на мільйонні бюджети, але нам же ж треба підготуватися, от підготовка, власне, ведеться. Плюс в них чомусь є сподівання, що хай по крапельці, хай оцією тактикою мільйонів оцих порізів, але вони якось подзьобають своїх потенційних, значить, опонентів і зменшать їм трошки той рейтинг, який в них є на сьогоднішній день.